Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Grammar. Pronouns. Сьогодні ми з вами будемо говорити про займенники. Граматика. Працюємо на сторінці шістдесят першій нашого підручника. І це у нас буде останній урок за дев'ятою темою. І так, сьогодні ми будемо говорити про займенники у непрямих відмінках. Дивіться, а, як в українській мові, так і в англійській мові у нас є прямий відмінок і непрямі відмінки. Просто в українській мові прямий відмінок – це називний, це I, я, you, ти, he, він, she, вона, it, воно, we, ми, you, ви і they, вони. А також в англі-, в українській мові є у нас родовий відмінок, давальний, знахідний, орудний, місцевий, правильно? І ще й кличний. Але в англійській мові усі ці непрямі відмінки, починаючи з родового, закінчуючи місцевим, називаються object pronouns, об'єктний відмінок. Таким чином, ми сьогодні з вами поговоримо про об'єктний відмінок наших займенників. Так? Окей. Наприклад, візьмемо для прикладу таке речення. Він, він любить горіхи, йому подобаються горіхи. Як ми побудуємо речення? He likes nuts. Ми вживаємо he, прямий відмінок, називний відмінок. Йому подобаються горіхи. Давайте це речення запишемо. He likes nuts. He likes nuts. Йому подобаються горіхи. He ми вживаємо на першому місці в реченні, на місці мається на увазі підмета в реченні. Непрямий відмінок або object, так, pronoun, а ми вживаємо в якості додатка в реченні. Як ми скажемо, перекладемо речення, а він подобається мені. Тобто він любить горіхи, він подобається мені. Я люблю його, іншими випад-, іншими словами. I like him. Отже, в називному відмінку he, а в об'єктному відмінку або непрямому буде him. Отже, he, him. Далі. Uh, you, ти, you are my friend. Так, uh, ти мій uh, товариш. Я тебе люблю. I love you. Тобто you не змінюється. У прямому і непрямому відмінках пишеться однаково. А she is my best friend. Вона моя найкраща подруга. Вона мені подобається. I like her. It is my favorite dog. It is my favorite cat. Pet. Це моя улюблена домашня тваринка, так? I like it. Вона мені подобається. We are friends. Ми друзі.
Let's go with us. Ми друзі. Ходімо з нами. Us буде форма непрямого відмінка слова we. We – це називний відмінок. В реченні вживається в якості підмета. Us – це у нас непрямий відмінок, а вживається в реченні в якості додатка. You – ви і you – вас також незмінним залишається. You are my teachers, I love you, I respect you, and so on. They – вони. They are our teachers. We respect them. Ми їх поважаємо. Ну, зазвичай після, після дієслова, бачите, використовується цей об'єктний відмінок. Do you see me? Чи бачиш ти мене? Does he talk to her every day? Чи розмовляє він з нею щодня? So, yes, uh, do you want to go with us? Чи хочете ви піти з нами, наприклад? Отже, зазвичай ми використовуємо такі форми займенника після або прийменника в реченні, так, або після дієслова. Great. So, let's do now our grammar practice. Uh, grammar reference and practice, page one hundred forty-six. one hundred forty-six. Let's go. Ще раз, називний відмінок і непрямі відмінки усі. Це аналог, ще раз вам нагадую, відмінків, починаючи з родового, закінчуючи місцевого, місцевим відмінком в українській мові. І так, I, я, me, мене. Do you like me? You, ти або ви, you, вас, тебе. Bananas are good for you. Банани для вас корисні. He, him. I don't like him. Він мені не подобається. She, вона, her, її. This present is for her. Цей подарунок для неї. It, воно, it, йому. Або його. We don't like tennis. Нам не подобається теніс. We aren't good at it. Uh, we, ми, us, нас. Can you help us? Чи можеш ви, чи можете ви нам допомогти? They, вони, them, їм. They are very nice. I like them. Вони дуже гарні, мені вони подобаються. Ну і practice. Практика. Kate is very funny. I like her a lot. I like playing, playing tennis. It's good for me. Amy eats lots of vegetables. She likes them a lot. Do you like us? Чи подобаємося ми тобі? Paul doesn't like playing games all day. It isn't good for him. Це не дуже добре для нього. Jake and Tina are very nice. I like them.
Може, якщо непрямий відмінок стоїть на, не на початку речення, мається на увазі, не на формі підмета, то вживаємо, звичайно, в об'єктному відмінку, який є, нагадую, аналогом українських родового, давального, знахідного, орудного, місцевого. My sister likes running. I, li- I run with her sometimes. Great. Повертаємося до нашої основної сторінки підручника. Task three. So, eat a good breakfast, it's better for you. They like playing football, it's good for them. Вони полюбляють грати у футбол, це добре для них. I like drinking milk, it's good for me. Я люблю пити молоко, це для мене корисно. She doesn't like eating ice cream. Вона не любить їсти морозиво. It isn't good for her. Це для неї не дуже корисно. We don't like eating a lot of chocolate. It isn't good for us. He likes walking to school. He, він. It's good for him. Отже, це для нього добре. I don't like playing table tennis. I'm not very good at it. I, I'm not very good at it, так. Тут ми говоримо про table tennis, що я, е, у мене він не дуже а, виходить добре. So, write a letter to Doctor Smart. Use Tom's and Sophie's letters to help you. Напишіть, будь ласка, листа доктору Смарт, використовуйте е, листи е, Тома та Софі, аби, ну, як приклад. Ну, будь ласка, діти, ось у вас є е, такі листи, писати ще один немає для мене жодного сенсу. Погляньте ще раз ті листи, які ми з вами читали на минулому уроці, і напишіть доктору Смарт свою проблему. Для цього поверніться на попередній урок і перегляньте, будь ласка, приклади таких листів. So, speaking. Think of five things you like doing at the weekend. Подумайте про п'ять речей, які ви любите робити на вихідних, займатися. So, I like cooking, I like tidying my bedroom, I like reading, I like listening to music, and I like watching some videos. So, are all things good for you? Чи всі речі для вас корисні? Ну, maybe watching videos, yes, is not good for me because I can go for a walk instead of watching something. Okay, great. Тому що watching завжди краще замінити на прогулянку, звичайно, на свіжому повітрі. Okay, so it was the last lesson of Unit nine. Це був останній урок за юнітом дев'ятим. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці на юніті десятому. Якщо не забуду, залишу вам, можливо, якийсь тестик на те, аби ви попрацювали ще раз з нашим об'єктним відмінком займенників. Переходьте у, в описі під цим відео, ви знайдете посилання на цей тест. Якщо не залишу, потім в коментарях напишіть, що ви забули. Окей, goodbye, good luck!